Матеріали, що містять азбест. Почнемо з покриттів, напилених азбестом. Це покриття, які становлять приблизно 85%, 10-5%, 15%. Вони поєднані з різними клеями, завданням яких є приклеїти лише цей азбест до певного місця. І такі покриття. Найважливіші – це два. Перша – це тоді, коли азбест є протипожежним захистом, і це знаходиться в будівлях каркасної конструкції. Азбест напилюється на сталеву конструкцію. Щоб ця конструкція під час пожежі не деформувалася від високої температури, азбест там є ізоляцією цієї сталевої конструкції, щоб вона не деформувалася, адже, як усі знають, сталь при температурі вище 240 градусів стає пластичною. Однак під час пожежі це становило б дуже велику загрозу, і в 50-х, 60-х роках почали використовувати такі покриття. Дуже багато цього азбесту було, наприклад, у Всесвітньому торговому центрі. Коли вежі в Нью-Йорку обвалилися, то в кожній з веж було тисячі тонн азбесту лише в такій напиленій формі. Ця напилена форма азбесту, на жаль, повинна бути класифікована як м'який азбест. У зв'язку з цим, якщо ми живемо або працюємо, або відвідуємо такі будівлі каркасної конструкції, в яких підозрюємо, що цей азбест у такій формі є, це становить для нас дуже велику загрозу, адже найчастіше в таких будівлях немає герметичної стелі. У зв'язку з цим, перебуваючи в офісах, ми піддаємося ризику вдихання цього азбесту. Пам'ятаємо з попередньої інформації, що будівлі, збудовані до 1995 року, мають дуже високу ймовірність містити азбест. Наприклад, якщо це будівля каркасної конструкції, то, на жаль, цей азбест є у так званій м'якій формі. І саме перебування в цій будівлі призводить до того, що ми піддаємося ризику вдихання цієї небезпечної речовини. Пиловий азбест ми також можемо знайти на стелях, наприклад, у великих басейнів, оскільки азбест не вбирає вологу і слугував такою ізоляцією. У міжповерхових просторах цей азбест може бути, так би мовити, насипаний і мав слугувати, по-перше, акустичною ізоляцією, по-друге, термічною у старих будівлях. На невикористовуваних горищах цей азбест часто насипали також як ізоляцію.
передусім термічна. Тож у всіх цих будівлях ми повинні усвідомлювати, що азбест становить дуже велику загрозу, адже це, можна сказати, чистий азбест. 85% – це дуже великий вміст азбесту. Якщо він був розпилений на якусь сталеву конструкцію, чи на якусь іншу, чи на стелю, то він був трохи змішаний з якимось клеєм, завданням якого було утримувати цей азбест на даній позиції. Натомість, якщо він просто насипаний у якийсь простір, то це чистий азбест, і він може становити більший відсоток вмісту. Такий напилений азбест ми також знайдемо в так званих штукатурках тортикових. Це були такі штукатурки, які також мали ізолювати підвал, перш за все, і азбест в такій нерівній формі був саме напилений на стіни будівель, стіни підвалів. Дуже великий вміст азбесту, також слід його класифікувати як який азбест, і він становив ізоляцію проти вологи. У багатьох країнах або в багатьох регіонах, де ґрунтові води дуже близько, таким чином ізолювалися фундаменти з внутрішньої сторони, тобто підвали. Така штукатурка називалася тортиковою, тобто підвали. Такий тинк називався торкетовим. Іншим видом були азбестові матеріали, що використовувалися для обгортання та ущільнення. Там вміст азбесту був від 1 до 100%. Де ми можемо знайти такі матеріали, наприклад, термоізоляція труб, термоізоляція котлів, термоізоляція тискових резервуарів, ізоляція ділянок труб, наприклад, парових каналів і будівельні плити, стрічки, шнури, гофрований папір, неткані матеріали, пилки та різні інші покриття. Там був дуже великий вміст азбесту, а навіть якщо в деяких з цих місць він був меншим, бо цей азбест часто змішували, наприклад, з гіпсом, або навіть був азбестовий гіпс, тобто гіпс змішаний з волокнами азбесту, щоб він тримався, так би мовити, в цілості. І таким гіпсом були, наприклад, обгорнуті теплотраси. Якщо ми живемо в багатоповерховому будинку, а зайдемо в підвал і будинок побудований до 95-го року, є велика ймовірність, що ми знайдемо труби, які обклеєні таким матеріалом, що виглядає як гіпс. На жаль, це не гіпс сам по собі, а це азбестовий гіпс, тобто гіпс, змішаний з азбестом. Цей матеріал також вважається м'яким, а отже, крихким згідно з Францією. Якщо ми зайдемо в такий підвал, і побачимо цей матеріал, ми вже піддаємося ризику вдихання, бо якщо матеріал, який ізолював котли, був покритий зверху якоюсь плівкою, алюмінієм чи іншою конструкцією, то в певному сенсі ми були захищені. Натомість в таких теплотрасах, парових каналах, шнурах, картоні азбест був на поверхні і не був міцно з'єднаний з основою. У зв'язку з цим у таких приміщеннях ми вдихаємо азбест, як тільки перебуваємо в них, і всі ці роботи, які пов'язані з видаленням м'якого азбесту, належать до робіт з високим ризиком, цілком інакше потрібно до них підготуватися і інакше забезпечити безпеку, але про це ми будемо говорити в подальшій частині курсу. Наступним місцем, де ми знайдемо азбест, є різного роду ізоляційні плити. Загалом вміст азбесту становить від 16 до 40%. Натомість ми говоримо про ізоляційні плити, завданням яких було забезпечення протипожежного захисту. Якщо у нас є багатоповерхова будівля і є якийсь кабельний канал, чи кабельний шахта, чи шахта ліфта, вона може бути обкладена цими плитами, які мали забезпечувати протипожежний захист. Вони також там забезпечували акустичну ізоляцію, наприклад, та інші. Натомість головним захистом було протипожежне. Іноді ці плити використовувалися як заповнення стін, але також могли бути самостійними стінами. У часи, коли ще не було картонно-гіпсових плит, існували плити сокаліт. Вони складалися з великої кількості азбесту, змішаного з гіпсом, наприклад. Із цих плит могли бути збудовані стіни, наприклад, перегородки в приміщеннях або офісах, чи навіть у житлових будинках. Натомість найчастіше це слід шукати в місцях, де, наприклад, протипожежна безпека була важливою. Що стосується стін, перегородки найчастіше зводилися в будівлях каркасної конструкції, коли мурування стіни становило небезпечне або непотрібне навантаження на каркас, тоді ці перегородки зводилися саме з плит сокаліт, згадуваних у Всесвітньому торговому центрі. Усі поверхні хмарочосів були, так би мовити, відкритим простором, якому потім виділялися менші приміщення для облаштування за допомогою саме таких плит, наприклад. Але були й будівлі типу, наприклад, чеханів, де поділ приміщень був таким чином.
Це було зручно в певні часи, тому пізніше з'явилися картонно-гіпсові плити, адже вони дуже зручні та легкі у використанні. На жаль, ці гіпсово-азбестові плити слід вважати насправді м'яким матеріалом. У зв'язку з цим перебування в таких приміщеннях, якщо ці плити не захищені, не є герметичними, є небезпечним для нас. Згадані раніше плити також можна знайти як підвісні стелі, адже так само як гіпсокартонна плита, могли використовуватися гіпсокартонні плити з азбестом для виготовлення підвісних стель. З подібних матеріалів також виготовляли облицювання газових плит. Підвісні підлоги. Отже, в старих будівлях слід очікувати цих плит, і, як вже згадувалося, це м'який азбест, тобто м'який матеріал становить для нас велику загрозу. Шнури та нитки можуть містити до 100% азбесту. Для чого використовувалися шнури? Вони використовувалися, наприклад, для герметизації печей, старі плиткові печі або інші печі. В місцях, де могла виникнути протікання, цими шнурами чи нитками можна було заповнити ці місця. Азбест, як вже відомо, дуже стійкий до високих температур, тому він становив відмінний захист. Ця азбестова нитка чи шнур також слугували ізоляцією в ранніх версіях електричних проводів, оскільки азбест не вбирає вологу і не проводить електрику, тому обгорнутий мідний провід або найчастіше ще алюмінієвий ізолювався азбестом. Часто ці електричні проводи з азбестовою ізоляцією, наприклад, прокладалися в свинцевих трубках. Отже, це також є м'яким азбестом і становить для нас велику загрозу. Азбестові покриття, зроблені з цих пряж і шнурів, могли також слугувати протипожежним захистом. Під час пожежонебезпечних робіт чи на автозаправних станціях були так звані азбестові ковдри, оскільки ними було легко щось загасити, пожежні рукавички. Також були виготовлені з азбесту. Взагалі, металургійний одяг скрізь, де висока температура становила загрозу для людини, ці пряжі та шнури з азбесту використовувалися, оскільки вони були стійкими, по-перше, термічно ізолювали, по-друге, не було можливості, щоб вони загорілися, тому становили відмінний матеріал.